Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 23 червня і пропоную поговорити про кадровий землетрус, який готує Офіс Президента і який безпосередньо буде стосуватися Кабінету міністрів. Але перед тим, як перейдемо до теми, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Все це дуже важливо для просування наших відео, тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, на Банковій дійсно серйозно задумалися про зміну Кабінету міністрів. Ключове питання на сьогодні це буде стосуватися, окремих персоналій, причому в достатньо такій великій кількості, чи все ж таки підуть і знімуть Кабмін в цілому, тобто відправлять його у відставку, а вже на його місці почнуть формувати новий уряд. Президент, зустрічаючись з журналістами, нещодавно, не дав прямої відповіді на це питання, сказав, що якщо щось і буде стосуватися заміни Шмигаля, то Шмигаль про це дізнається перший. Але якщо так уважно слідкувати за мовою Банкової, це насправді нічого не означає, а навпаки, більше свідчить про те, що якісь роздуми, розмови і якісь ідеї на Банковій з цього приводу присутні. Найближчий час, коли Офіс президента може спробувати це зробити, це 15 липня, оскільки буде, власне, сесійна неділя, коли можна буде зібрати депутатів. Чому я кажу, що виключно Офіс президента? Тому що за великим рахунком від Верховної Ради тут мало що буде залежати. Голоси за відставку знайдуть, голоси за призначення нового Кабміну чи нових міністрів теж знайдуть. В першому випадку тут навіть не треба ніякого батога і пряника, є дуже багато незадоволених діяльністю Кабміна. Далі включать і батіг, і пряник, і, власне, назбирають необхідну кількість штиків, які готові будуть за новий уряд проголосувати. Тому зараз на Банковій дуже активно обговорюють взагалі, як буде відбуватися оця ротація, які міністри підуть, які міністри прийдуть. І ми за великим рахунком бачимо боротьбу двох великих груп впливу, групи Єрмака і групи Міндіча. Міндіч, до речі, виїхав за кордон. Кажуть, спочатку вмовляти Чернишова повернутися. Чернишов повернувся, але от Міндіч не приїхав. Тому не виключно, що Єрмак таки дотисне ситуацію і поставить всіх своїх людей, всіх своїх міністрів на ті чи інші посади. Так от, якщо з посадою прем'єра більш-менш все визначено, все ж таки, якщо карма, так би мовити, наздожене Шмигаля і він у цю відставку піде, то єдиною кандидатурою буде пані Свириденко. Тут все якби очевидно, ця ідея вже давним-давно підселена в голову, так би мовити, глави держави. Зеленський її, в принципі, підтримує, поділяє. І до Свириденко якихось великих питань зі сторони представників влади станом на сьогодні немає. А от по іншим кадровим призначенням дуже цікава ситуація. Зараз достатньо багато ходить прізвищ по різним соціальним мережам, власне, по різним каналам там народних депутатів в тому числі.
Якщо от їх всі, так би мовити, спробувати об'єднати, то дуже часто згадують силовий блок, що там можуть певні зміни відбутися, ледь не Малюка, значить, з посади очільника СБУ переведуть на посаду міністра оборони. Тут, правда, є питання: Малюк військовий, а міністром може бути тільки цивільна людина. І чи захоче Малюк знімати з себе погони і взагалі йти на міністерство, ну це, знаєте, однозначної відповіді на це точно немає. Ходили чутки стосовно Умєрова послом в Сполучені Штати, але тут не все так однозначно, бо з'явилася нова кандидатура. Ну, також, власне, розглядали можливість ротації в головному управлінні розвідки. Буданов піде на службу зовнішньої розвідки, на його місце прийде або Іващенка, який, власне, очолює службу зовнішньої розвідки, ну, або пошукають когось іншого, хто може його замінити. Про Буданова давно чутки ходять, і тут питання більше політичного характеру, не стільки, мабуть, управлінського, оскільки, я думаю, з точки зору управління, з точки зору тих операцій, які робить ГУР, ну, якихось великих питань, власне, до Буданова просто не бути, ну, не може бути. Але, тим не менше, розмови такі є. А от, до речі, з посадою очільника СБУ, якщо Малюка знімуть, хоча, як на мене, це буде дуже неправильний крок. Малюк достатньо ефективний у всьому тому, що стосується протидії, власне, зовнішнім загрозам, операціям на території, в тому числі Російської Федерації, але тим не менше, якщо це відбудеться, то може прийти або його заступник Олександр Поклад, або, отут дуже цікаво, очільник ДБР Олексій Сухачов. Але в такому випадку, боюся, СБУ може перетворитися більше на політичний орган, який буде займатися різними питаннями, але з таким, знаєте, уклоном, власне, на внутрішню політику, тобто десь там політичні якісь опоненти, ще якісь такі речі. Не хотілося б, щоб це відбулося, оскільки СБУ повинно займатися зовсім іншим. Ще цікавий момент, ну, міністр МВС Ігор Клименко може піти навіть на посаду віце-прем'єра. Його може замінити, власне, очільник Нацполіції Іван Вигівський. Ну, тут якби є кого куди переставляти. Тим більше зверніть увагу, як Клименко активно звітував президенту по останнім резонансним справам, в тому числі і по справам, пов'язаним з, ну, якимось таким, знаєте, тіньовим волонтерством. Ну, ця відома історія про пана Назарія, вона, в принципі, всіх сколихнула. Я так розумію, що там будуть і кримінальні справи відкриті, і, власне, будуть намагатися притягнути до відповідальності всіх тих, хто ці гроші збирав, але витрачалися вони не на ліки, а на щось інше. Є ще дуже цікавий такий момент. От каже, коли я згадував про Умєрова і посла в США, з великою ймовірністю тоді може поїхати, власне, не Умєров, а поїхати Микола Точицький, нинішній очільник Міністерства культури. Там багато дуже скандалів, і, ну, і у Точицького є дві великі переваги. По-перше, він дипломат, ну, принаймні за освітою, так, має відповідний, ну, і має відповідний, до речі, досвід роботи. По-друге, він Однокурсник Єрмака. <laughs> Тобто, в принципі, мені здається, такий момент він більш важливий, і як би не хотів пан Точицький уникнути якихось звинувачень в кумівстві, ну це достатньо складно зробити, оскільки злети в його кар'єрі пов'язані безпосередньо з посиленням позиції Єрмака. Так що, якщо така ротація відбудеться, очевидно, що вона теж буде стосуватися зв'язків з очільником Офісу президента. Ну і пішли такі чутки, ну тут це прям злі язики говорять, що в уряд може повернутися такий собі Олег Уруський, який колись Міністерство стратегічної промисловості очолював, знову може його очолити. До речі, там все ж закінчилося скандалом, він встряв там не дуже приємну історію і потім був звільнений через це. Ну, така історія, з одного боку, типу побутового характеру, там п'яний, здається, за кермом, якісь там сутички з поліцією і так далі. Але тоді це, ну, серйозно якби вдарило по його позиціях, і він з посади пішов. Хоча, ну, багато хто розказував, що він принаймні в деяких речах розбирався і міг би працювати далі. Але тут цікаве інше. Ну, це людина, яка має певний стосунок ще до колишнього президента Сполучених Штатів Кучми, а конкретно його зятя Пінчука. І от кажуть, що вони начебто лобіюють його на цю посаду, на повернення на цю посаду. Ну і в принципі це може відбутися. А з іншого боку, це, ну, стратегічне міністерство на сьогоднішній день, і там дійсно повинні працювати люди, які готові будуть дати результат. Президент обіцяв 3000 ракет. Зараз, ну, вже середина року. Давайте відверто, при всій повазі, ми поки що цих ракет не бачили. Хоча дуже би хотілося на відповідь, яку б отримала Росія, особливо після таких чергових жахливих обстрілів, відверто терористичних, до яких росіяни вдаються, наносячи удари по Києву і іншим містам України. Так що отут момент такий є, що якісь старі люди можуть з'явитися, прийти на посади в Кабміні, але все ж таки вся ця історія кадрова, вона пов'язана виключно з боротьбою оцих груп впливу. З одного боку Міндіч, кажуть, там з ним Арахамія, очільник фракції «Слуга народу», має непогані стосунки. Арахамія, до речі, він підтримував і Шмигаля завжди і не надто хотів його міняти. Тому якщо все ж таки таке рішення буде, якщо прийнято, то треба буде і з керівництвом фракції «Слуга народу» домовлятися, щоб необхідну кількість голосів знайти. А що от пообіцяють у відповідь, це цікаве питання. Грубо кажучи, кожна група інтересів може попросити свою квоту, але я так розумію, зараз боротьба йде не на життя, а на смерть. І тут, як у відомому фільмі «Горець», пам'ятаєте, Горянин, да, який такий був, про безсмертних, які там рубали один одному голови, гасло цього фільму «Залишитися повинен тільки один». І от в даному випадку тут теж повинен залишитися тільки один, і Андрій Єрмак по повній програмі взявся За те, щоб виграти в цій війні, так би мовити, внутрішній кадровій війні. І от в його розумінні переформатування, зміна Кабміну на людей, які повністю будуть йому підконтрольні, повністю будуть з ним афільовані, це перший крок, перший етап цієї війни, і це найголовніша битва, яку він зараз, власне, повинен виграти. У Єрмака ситуація не дуже, у самого, ми пам'ятаємо і статтю в Політико, і багато інших якихось речей, плюс зараз терміново владі треба гасити ще оцей скандал з міністром Чернишовим. Він то повернувся, і він, власне, сьогодні заявив, що йде в НАБУ, і там буде всі обставини з'ясовувати. Але, судячи з тієї інформації, яку ми маємо, обшук в нього таки вже проводився, підозра там таки рано чи пізно буде вручена, і от, можливо, що зараз була вже досягнута така домовленість, неформально, звісно, що підозру вручать, але лише тоді, коли Чернишов перестане бути міністром і віце-прем'єр-міністром. Це теж дуже важливий момент, тому що цінність, так би мовити, в лапках і не в лапках Чернишова в тому, що це людина, по-перше, з найближчого оточення Зеленського, а по-друге, людина, ну, максимально можливої посади. Ніколи ще за всю історію України подібних скандалів і підозр стосовно таких людей не було. Були міністри, але щоб віце-прем'єр... Ну, в нас колись була історія і з Звягільським, який був там прем'єр-міністром України, але все це відбувалося, ну, тоді, коли люди не були там, власне, на посадах. А тут такий момент, що людина на посаді, плюс найближчого кола Зеленського, був присутній на останньому великому день народження Зеленського, і, що дуже важливо, на день народження Єрмака. І от, власне, тепер цю людину треба якось прибрати. Єрмак деякою мірою міг би, мабуть, на нього покластися, але розуміє, що дуже великі репутаційні втрати, тому що наші і західні партнери все уважніше починають за цією ситуацією дивитися, і краще тишком-нишком все зробити, щоб він не відсвічував, ну і, звісно, ніяку підозру не отримав. Але, знаєте, під кінець тут слід уточнити одну дуже важливу річ. Ситуація швидко міняється, з'являються постійно якісь нові кандидатури. Може й бути таке, що все ж таки це питання в останній момент поставлять на паузу, ну, щось з Чернишовим тільки придумають, але в цілому Кабмін не будуть чіпати. І, до речі, ця історія можлива, якщо просто не знайдуть необхідну кількість голосів під новий Кабмін. Ще раз повторююсь, відправити у відставку старий не є проблемою, тому що за це проголосує і багато опозиційних фракцій, і опозиція всередині, власне, «Слуги народу». Але от призначити потім новий кабінет міністрів може бути проблемою, тому що запити у деяких депутатів сильно зросли, а дехто просто не захоче брати в цьому участь, тому що вони не хочуть поділяти цю відповідальність і поділяти її, власне, з владою. Вони вважають, що влада сама повинна нести відповідальність за те, що вона зробила. Так що будемо спостерігати, але часу не так багато залишилося. Оці, ну як це не парадоксально, 2-3 тижні, які нас постійно переслідують, вони будуть визначальні з точки зору майбутнього Кабінету міністрів, та й за великим рахунком будуть визначати, з якими стартовими позиціями ми вступимо в складну осінь, а потім не менш складну зиму і хто буде вирішувати всі ті питання, які власне постануть перед країною. Офіс хотів би частину відповідальності вже перекласти на інших, тому будуть шукати людей і будуть все ж таки намагатися Кабмін якось трансформувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репости, спонсорство і до наступних зустрічей на каналі. Слава Україні!